Вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. Наближається чи не найважливіший період в році в кожного виноградаря, коли він знімає грона з лози для виготовлення винограду. І саме для того, щоб дізнатися оптимальні терміни, коли варто знімати виноград, ми повинні знати хоча б два показники стиглості. Тобто перший – це рівень цукристості в виноградному соці, і другий – це рівень pH. Ну, умовно назвемо це рівень кислотності. Тому, значить, рефрактометр наразі ми відкладаємо в бік. Я хотів сьогодні показати вам власне pH метр, який я замовив на AliExpress, відомому сайті з Китаю. І, власне, я його ще до сих пір фактично не відкривав, не пробував навіть. І хочу зараз проекспериментувати, а саме показати, як його потрібно налаштовувати, підготувати для замірів. От, така ось коробочка прийшла. Тут, значить, це модель, по якій можна визначати рівень загальної кількості солей в розчині, рівень pH і температуру. Тобто такий простенький на три функції. Отже, що у нас є? Сам pH метр і три ось таких пакетики, в яких є суміш, ну, певна суміш з кислотністю, які потрібно розбавити у воді. І інструкція. Я вже так попередньо оглянув в загальному. Що ми маємо? Значить, потрібно підготувати 4 ємності, в які я вже попередньо відміряв, залив по 250 мілілітрів, перепрошую, води. Вода демінералізована, ну, по-простому дистильована, так, яка продається в звичайному автомагазині чи в будівельному. І, значить, в кожну ємність ми висипаємо вміст ось цих пакетиків. Будемо позначати так, 6,86 показник. Далі у нас іде 4,00. Ось, і 9,18.
Висипаємо в третю ємність. В четвертій у нас знаходиться звичайна дистильована вода з цього ж бутлика. Так, ну і в нас тут по інструкції пише, значить, mark the container with the pH level powder used for future reference and keep it away from children. Ну, тобто можна промаркувати собі ємності, і навіть на майбутнє, я, напевно, так і зроблю. Потім якісь окремі баночки промаркувати, можна зберігати, але тримати подалі від дітей. Ну, це логічно. <laughs> Щоб ніхто, бува, не випив, як водичку. І розмішуємо. Ну, тут найбільше частин, там, де найнижча кислотність. Ну, тобто в загальному вважається шкала визначення pH від 0 до 14, тобто показник. 7 це вважається якби нейтральна кислотність. Все, що нижче 7, ну і відповідно, чим ближче до нуля, це тим більш кисле середовище. І від 7 до 14 це вже лужне середовище. Тобто йде від 0 до 14. Чим більше число pH, тим менша кислотність. Кислотність для вина дуже важлива, тому що кислота і запобігає утворенню там різних небажаних мікроорганізмів, ну, зберігає вино, ну і там багато різних смакових якостей і зберігальних залежить від кислотності. Тому ці показники є важливі. Так, отже, маємо три значить, посудини з рідиною, з різною кислотністю, з різним рівнем pH. І тепер, власне, приступаємо до самого калібрування, тобто налаштування. Вмикаємо. Він нам показує одразу температуру, ну і там цифри pH у нас бігають. Наразі опускаємо і дивимося, що нам показує. Температура по інструкції повинна бути 25 градусів або наближена до цієї. Зараз вона 28,9. Та водичка варто було би охолодити трішки.
Цю воду, ну, вже як є на дворі спека, ще літо, 26 серпня, тому температура води у нас вища, ніж потрібно, 28,7. Ну, отже так, ми запихаємо наш pH метр у розчин. І, як пише інструкція, потрібно натиснути кнопку калібрування і потримати її 6 секунд. Ага. Ось, 6,86 налаштувалося. Добре. Тобто на цей рівень pH в нас відкалібрувався прилад. Обов'язково споліскуємо в дистильованій воді і занурюємо pH метр в наступний розчин, де має бути pH 4,0, зараз показує 4,20 і потрошки він зменшується. Ну, натискаємо калібрування. Тримаємо 6 секунд. Відпускаємо. Так, 4,0 є. Добре. Споліскуємо. І опускаємо в наступний останній розчин. Натискаємо кнопку калібрування. Тримаємо 6 секунд. Відпускаємо. 9,18. Ну, все чудово. Можна вважати, що прилад у нас відкалібрований. Ну, давайте перевіримо, просто промивши в дистильованій воді. Ще раз його опустимо в розчин з рівнем pH 6,86. Так, 6,94. І не падає. Угу. Ну, давайте калібруємо знову. Так, 6,86. Добре. Споліскуємо. Ану.
Угу. 87. Ну, мінімальну похибку в сотих дає. 6,86, зараз 6,87. Взагалі, в ідеалі, звісно, має бути температура 25 градусів за Цельсієм. 4,2 0. Проведемо ще раз калібрування. 5, 6. Так, 4,0. Є. Поліскуємо для того, щоб цей датчик промився. І в розчин з рівнем pH 9,18. Потрохи піднімається. Ну, відкалібруємо. Я думаю, що якщо зробити кілька таких калібрувань, то він тоді точніше буде визначати. Тобто, можливо, flashing three times. Ага, воно має три рази мигнути, ну так. Тобто, у нас три рази показник миготить, значить, все гаразд. Ну, давайте спробуємо по-новому. Просто опускаємо pH метр. 6,86 мало бути. Ага, 6,91, 6,92. Ну, похибки в кілька сотих є. Можливо, це пов'язано з температурою, а можливо, з тим, що, ну, не настільки точний цей pH метр, але в принципі для побутового використання, для того, щоб в загальному визначити там для себе рівень pH, плюс-мінус там в кілька сотих, я думаю, що це непогано. Непоганий варіант. Замовляв я його ще десь, мабуть, півроку тому, цей pH метр. Прийшов доволі швидко, там за 2 тижні десь чи 3. І вартував він десь, от бачите, рівно 4,00. Гарно. І вартував він, здається, десь 450 гривень. Десь так, це вже безкоштовна доставка була. Тому, в принципі, для домашнього використання, я вважаю, для тих, хто займається виноробством, така річ буде, ну, важливою. Тому що цукристість ми можемо визначити за допомогою рефрактометра. Я також його замовляв там на сайті. От, покажу вже в наступних відео, коли буду визначати рівень цукру безпосередньо в винограднику на гронах. Ним дуже легко і просто користуватись. 9,18, 9,19. Ну, похибка в 1-2 сотих є, але в загальному, ну, чудово. То, бачите, по два рази ми відкалібрували.
І прилад вже показує доволі-доволі точно, з похибкою в 1-2 сотих. Так, ну ось і, власне, все, що я хотів показати в цьому відео, як просто відкалібрувати pH метр для того, щоб ми могли замірювати рівень pH в нашому виноградному соці, ну і в нашому готовому там пізніше вині, наприклад, в готовому продукті. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого. Всього вам найкращого, до зустрічі, друзі. Все буде Україна!